Обстріл сьогодні в порті, так, Одеси, коли вчора була домовленість, сьогодні Путін демонструє пану Ердогану, Гутеррешу, всьому цивілізованому світу, якими є їхні домовленості. Це нікчемні домовленості, які ніколи не будуть дотримані, якщо не буде так, як хоче Росія. Те, що ми зараз скажемо, що ми виходимо з таких угод, ми маємо це сказати ООН, бо ми з Росією ні про що не домовлялися, жодні санкції не скасовували і жодні безпекові гарантії не давали. Якщо ми будемо йти шляхом, як йде Росія, так зриваючи угоди, то тоді за що ми боремось? Ми боремось в рамках міжнародного гуманітарного права. Ми показуємо, що ми цивілізована країна, держава, яка взяла на себе зобов'язання і готова їх дотриматись. Тому зараз питання не в Україні. Якраз ми зробили все від нас залежне. А от питання в цивілізованому світі. Як відреагує США? Бо вони теж були частиною цих домовленостей. Як відреагує Великобританія? Бо всі розуміли, що нас може чекати, якщо Росія зараз зробить так, як вона зробила. І ось вона це зробила. Не дивлячись на, навіть на добу не пройшло, так, коли Росія уже в такий спосіб показала, що вона буде робити далі. Тероризувати, демонструвати. Це головне, це ж демонстрація, так? Демонструвати свою нахабність, бо це нахабна поведінка, і дивитися, на що здатен світ. Якщо світ мовчки проковтне, якщо ООН, якщо США, я ще раз кажу, якщо Туреччина проковтнуть, вважайте, це один нуль на користь диктатури. За цією реакцією мають бути конкретні дії. Якщо не буде дій, то це буде спонукати Путіна думати, що йому можна продовжувати свій терор і щодо цивільних, і щодо цілого цивілізованого світу, адже це голод, так, який загрожує сьогодні народам Африки. Це порушення всіх норм та правил, які взяла на себе Росія як член Радбезу ООН. Коли ми, домовляючись в ООН, ставимо свій підпис і кажемо, що ми готові гарантувати, що українське зерно дістанеться до місця призначення, а саме Росія, як одна зі сторін, яка теж гарантувала про це ООН, робить такі кроки, то це означає, що Путін плював, вибачте за таку е, різкість, на всі домовленості.